Сили оборони України продовжують заповнювати рашистами зали на концертах Кобзона та лекціях Жириновського. Так, українські десантники спалили 12 ворожих танків. Про це на своїй сторінці у Фейсбук сьогодні написав Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вирішивши погратись у так звану Курську дугу-2, окупанти рушили на позиції українських воїнів танками, намагаючись вогнем і бронею проламати нашу оборону. Та на будь-яку силу знайдеться інша сила. Десантники, прорахувавши дії ворога, зуміли підготуватись до зустрічі з танковою армадою. Їм влаштували, так би мовити, гарячий прийом, в прямому сенсі, пекельно гарячий. Перші два російські танки були знищені на початку наступу, коли орки потрапили в засідку. Наступна група танків була спалена за допомогою РПГ, NLAW та Джавелина. Ще два підбила артилерія, але ворог вперто намагався лізти далі, плануючи захопити плацдарм та закріпитись, щоб не допустити цього. 80-та бригада у взаємодії з іншими десантно-штурмовими підрозділами ЗСУ та артилерією продовжувала наносити ворогу вогневе враження. І така тактична взаємодія дала розкішний результат. Протягом цього важкого дня десантники разом з побратимами ліквідували 12 танків, 5 БТРів та одну вантажівку окупантів. Рашисти почали горіти та панікувати. Отримавши такі втрати, ворог припинив наступ і відступив. Пропагандони Кремля вже кричать з кожної праски, що то був акт доброї волі. Не забудьте поставити лайк. Дякую за перегляд.